Вітаю, четвер, 28 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Взяли під руки і понесли до авто. У Хмельницькому нібито працівники ТЦК силою заштовхали чоловіка у бус. Обговорили ситуацію на кордоні і торгівлю в агросекторі. Сьогодні українська делегація прибула до Варшави. У КМВА не виключають спроб проникнення ДРГ та нових обстрілів. Рада оборони столиці ухвалила термінові рішення. У Хмельницькому нібито працівники ТЦК силою заштовхали чоловіка у бус. Про інцидент повідомили місцеві пабліки. Як видно на кадрах, військові просто взяли його під руки і понесли до машини. А я нагадаю, нещодавно у Хмельницькій області за корупцію затримали працівницю територіального центру комплектування та її спільника. За 10 тисяч доларів вони допомагали бажаючим уникнути мобілізації. У КМВА не виключають спроб проникнення ДРГ до Києва та нових обстрілів. Рада оборони столиці ухвалила невідкладне проведення контрзаходів. В короткий термін необхідно переглянути документи з питань роботи громадського транспорту та проведення різних заходів, через що всім силовим та військовим структурам наказано посилити увагу до місць скупчення людей і забезпечити безперешкодний доступ до укриттів та пунктів незламності. А також окремо буде здійснюватися і моніторинг соціальних мереж щодо поширення дезінформації та можливих провокацій. Росіяни нищать нас усіма способами, які можуть освоїти. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Євген Дикий. Військовий аналітик наголосив, що авіабомби є великою загрозою для житлових районів, пояснивши це неточністю системи управління вибухівки. Дикий також розповів, що максимальна дальність боєприпасу 90 кілометрів, що дозволяє ворогу скидати бомби, знаходячись на своїй території.
Їхня авіація може скидати ці бомби, знаходячись глибоко над територією Росії, там, де не дістає наша ППО. І от як тільки вони налагодили масове виробництво оцих от приспособ, які вони чіпляють до радянських бомб, все, вони одразу почали їх масово використовувати. При тому, спершу вони їх почали масово використовувати на фронті, а тепер в них їх вистачає, тобто вони дійсно поставили це на конвейер, і до фронту тепер додалися спершу Суми, тепер Харків. Тобто вони просто нищать нас всіми тими способами, ну, які технічно здатні освоїти.
Росія змінила тактику і стратегію щодо великих міст України. Про це в ефірі «Ранок Лайв» розповів член Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Сергій Соболєв каже, що наразі ворог замість кабів та обстрілів маленьких містечок застосовує масовані бомбардування міст-мільйонників.
Я думаю, що тактика одна. З одного боку, це залякування, щоб населення максимально було в паніці і покидало ці міста. І друге, це, без сумніву, це зачистка території, бо їх же ніколи не цікавили люди, їх цікавлять тільки території, для того, щоб, можливо, починати масований наступ.
Тому тут абсолютно зрозумілі завдання, які є перед нашими збройними силами, перед всією державою. Це, без сумніву, захист через протиповітряну, протиракетну оборону.
Один день війни в Україні коштує РФ щонайменше 300 мільйонів доларів, не враховуючи масове переозброєння та санкції Заходу, пише Wall Street Journal. Путін погрожує підвищити податки росіянам через виснаження скарбниці. У виданні вказують, такі заходи є одним із найяскравіших ознак загострення фінансової скрути, до якої штовхає Москву війна проти України. Низка країн, включно з Україною, наразі обговорюють, як досягти мирної домовленості. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Цитую: «Миру в Україні можна досягнути у будь-який час. Путіну просто потрібно припинити свою варварську кампанію і вивести війська». Кінець цитати. А також він додав, що саме Росія зірвала мирні перемовини з Україною ще на початку повномасштабного вторгнення. Тим часом про те, що війна може прийти на їх кордони, задумуються поляки. Про це в ефірі «Ранок Лайв» розповів Якуб Корейба. Польський політолог каже, що наразі деякі громадяни Польщі вже навіть починають скуповувати квартири в інших країнах Європи.
Я начал спрашивать своих друзей, в том числе тех, которые покупают жилье в Испании, в Италии, в Греции, кстати, тоже, вот как они относятся к этому вопросу. Действительно, люди начинают думать про то, что война может быть. И тут каждый принимает решение для себя сам. Я в данном случае отношусь к этому спокойно. Я прожил почти 40 лет. У меня все, что я хотел в жизни, было, я готов. Я живу на неправильной стороне Вислы, на правом берегу Вислы, 80 километров от Равы Русской, 80 километров от границы с Украиной. В случае чего на третий день мне русские, вот и таким, как я, повяжут руки колючей проволокой и стрельнут в тыл головы. Вот это они сделают то, что с такими людьми, как я, они делали всегда, когда приходили в Польшу.
Водночас сьогодні українська делегація прибула до Варшави. Прем'єр-міністр України провів перемовини з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Обговорили ситуацію на кордоні і торгівлю в агросекторі. Очікуємо від Єврокомісії заборони транзиту і експорту товарів з Росії та Білорусі, а також погодження нашої угоди про спільний контроль на пунктах пропуску, повідомив Денис Шмигаль. Після закінчення війни в Україні буде демографічний бум, сказав президент Зеленський. Верховний головнокомандувач на зустрічі зі студентами Сумщини заявив, що найбільший стимул для зростання народжуваності – це безпека. І стимулювати людей потрібно не лише фінансово.
Я думаю, найбільший стимул – це безпека. Що далі з дитиною? Що робити? І треба не тільки фінансово стимулювати, тому що фінанси, на мій погляд, вони допомагають, але вони не стимулюють у час війни саме народження. <clears throat> Допомогу так, але народження, мені здається, тільки в безпеці, тільки в тому, що є укриття, є безпечна школа, нова українська школа, і є укриття в школах, є укриття в садочках і є протиповітряна оборона. Закінчиться війна, буде бум. Я в цьому впевнений, будуть люди повертатись, впевнені в завтрашньому дні і впевнені в майбутньому, в Україні. Ну, я просто не маю права, ви студенти, я просто не маю права так сказати. Ну давайте. <laughs> Ну, я просто, ну, не дуже етично, скажімо так.
В Одесі та області поки що скасували графіки відключень світла. Наразі вони діють лише на Харківщині, повідомляє Укренерго. У відомстві зазначили, що, незважаючи на це, в Одеській та Хмельницькій областях все ж таки можуть знову задіяти графіки, якщо споживання електроенергії зростатиме. Рахункова палата за рік виявила порушень на 61 мільярд гривень, повідомляють у прес-службі відомства. Найбільше порушень та недоліків було виявлено за такими напрямками, як безпека та обороноздатність держави – 16,5 мільярда гривень, доходи державного бюджету – 12,4 мільярди та соціальна сфера і охорона здоров'я – 8,4 мільярда гривень. За результатами 14 аудитів, проведених у 2023 році, розпочато 9 досудових розслідувань у кримінальних провадженнях. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!